This is Istanbul in modern Turkey.
Це місто Стамбул в сучасній Туреччині.
To the west lies Europe, to the east, Asia, stretching all the way to India and China.
На заході Європа, на сході Азія, яка простирається через Індію та Китай.
I'm Matthew Settle.
Я Метью Сетл.
In three thirty-four B C, Alexander, king of the tiny Greek kingdom of Macedon, crossed this neck of water and headed east into the mighty Persian Empire ruled by Darius the Third.
триста тридцять четвертого року до Різдва Христового Олександр, цар маленького грецького царства Македонія, перетнув цю вузьку протоку та попрямував на схід, у могутню Перську імперію Дарія Третього.
Both Alexander and Darius had one ambition: to rule the known world.
У Олександра і у Дарія була одна мета – правити усім світом.
In the war that followed, the winner would take all.
Переможець у війні, яка потім сталася, отримував геть усе.
The decisive battle was fought three years later, on first October three thirty-one B C, on the dusty plain of Gaugamela.
Через три роки, першого жовтня триста тридцять першого року до Різдва Христового, на цій курній рівнині Гавгамела відбувалася вирішальна битва. У наші дні за допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігор ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву, величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобулася перемога в цій битві.
The vast numbers of soldiers, the troop formation, how they fought, how the battle was won. The view the generals wished they'd had.
Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командувачі у програмі «Вирішальні битви».
Now, decisive battle.
Вирішальні битви. Битва на рівнині Гавгамела. Ланцюжок подій, що призвів до цієї битви, розпочався далеко від рівнин Персії, коли у триста п'ятдесят шостому році до Різдва Христового у царя Філіпа Македонського та його дружини Олімпії народився син. Його назвали Олександром. Філіп був наймогутніший цар в Греції, войовничі царства якої важко було об'єднати. Він вбачав у війні з Персією, старим ворогом Греції, спосіб об'єднання всієї країни та визнання його як всемогутнього царя.
But Philip had problems at home.
Проте Філіп мав проблеми вдома, у нього вже було шість дружин, але триста тридцять сьомого року до Різдва Христового він взяв собі сьому дружину, дівчину-підлітка на ім'я Клеопатра.
He already had six wives, and in three thirty-seven B C, he married a seventh, a young teenager named Cleopatra. Olympias was furious.
Олімпія лютувала, бо боялася, що її син Олександр не стане царем.
She feared her son Alexander might never become king. The following year, in three thirty-six B C,
Наступного триста тридцять шостого року до Різдва Христового Філіпа підступно убили.
Philip was assassinated. Everyone suspected that the murder was organized by Olympias.
Всі вважали, що убивство організувала Олімпія, сподіваючись, що її двадцятирічний син Олександр наслідує Філіпів трон та його амбіції щодо підкорення Персії.
And as she hoped, her twenty-year-old son, Alexander, inherited Philip's throne and his ambition to conquer Persia.
I think Persia was the dragon they needed to slay.
Гадаю, для нього Персія була драконом, якого треба було убити.
It was, uh, it was like sacking Troy times a hundred.
Така собі нав'язлива ідея щодо захоплення Трої. Імперія персів була величезна і простягалася від сучасної Туреччини через Ірак та Іран до Афганістану та Північної Індії. Але це тільки розпалювало Олександра. Він був надзвичайно допитливий і хотів побачити землі, що лежать за Персією, та океан, який, як вважалося, омиває Європу та Азію та позначає кінець землі.
Alexander was a hunter and a conqueror, and he set himself no limits.
Олександр був переслідувачем та завойовником, який не встановлює собі меж.
His first task was to defeat the existing Persian Empire.
Його перше завдання – підкорення існуючої Перської імперії. Друге завдання – відновлення колишньої Перської імперії, яка, як він знав, знаходилася в горах Гіндукуш, теперішньому Пакистані.
Second task, to recover the old Persian Empire, which he would have known about, which extended over the Hindu Kush into what's now Pakistan.
Третя мета – добре, нехай межа.
Third goal, well, the limit, which was, as the Greeks thought, the ocean.
Це побачити океан, який позначає край землі. Він хотів просто йти, йти і зрештою дістатися Східного океану.
He just wanted to go on until he hit the Eastern Ocean.
He was competing with Achilles, with Heracles, um, and he wanted to leave a name that would live forever and ever.
Він наче змагався з Ахіллом та Гераклом і хотів залишити після себе ім'я, яке житиме до віку.
In three thirty-four B C, he arrived here in Turkey with an army of forty thousand men.
триста тридцять четвертого року до Різдва Христового він з сорокатисячною армією прийшов сюди, в Туреччину. Кістяком армії було македонське військо, до якого приєдналися вояки з усієї Греції та велика кількість найманців. Серцевиною армії була кіннота, друзі царя, чисельністю тисяча шістсот вершників.
Alexander's particular contribution was that he led the companion cavalry, the crack cavalry force, in person, and he had done so from the age of eighteen, so the troops would know that their leader was not just there because he was the son of the previous king, but because he was one of the finest horsemen in the entire army.
З вісімнадцяти років Олександр командував кіннотою друзі царя. І військо знало, що їхній командувач не тільки син попереднього царя, але й один з найкращих вершників армії.
Alexander's companion cavalry were probably the greatest cavalry ever in the history of the world.
Олександрова кіннота друзі царя була, мабуть, найкращою кіннотою в історії. Ці вершники були друзями царя, вони були елітою всієї Македонії, вони були особистими друзями Олександра, його напарниками.
They were companions of the king. They were the elite of all Macedonia who could call Alexander Alexander and who were his, his friends, his mates.
Було послано перську армію, щоб відкинути цього молодого вискочу за Гелеспонт. Дві армії зустрілися коло річки Гранік.
Alexander led the cavalry charge across the river.
Олександр повів свою кінноту через річку. Він наскочив просто на Мітрідата, зятя Дарія, і убив його, ударивши списом в обличчя.
He rode straight for Mithridates, the son-in-law of Darius, and plunged his lance into his face, killing him outright. Then two Persian generals attacked Alexander.
Потім два вищих офіцери персів атакували Олександра.
One dented his helmet with a sword swipe, but was killed by Alexander.
Один з них ударив мечем його по шолому, але Олександр убив і його.
The second general came at him with an axe, but as he raised it, his arm was cut off at the shoulder by one of Alexander's companions.
Другий офіцер кинувся на нього з сокирою, але коли він замахнувся нею, один із друзів царя відтяв йому руку по плече. Решта македонської кінноти та піші підрозділи перейшли річку. Перси розвернулися та утікли. Олександр попрямував Малою Азією на схід. Він вірив, що доля відокремила його для вищого призначення. Тепер Дарій, цар Персії, вирішує сам очолити армію. У листопаді триста тридцять третього року до Різдва Христового він зустрічається з македонцями під містом Іс. За чисельністю Дарій значно переважав Олександра, але поле битви було недостатньо великим, щоб скористатися чисельною перевагою. І знову кіннота Олександра проривається крізь лави персів. Дарій так швидко тікає, що кидає позаду свою матір, дружину та дочок. Вони стають заручниками Олександра. Під час свого відступу тисячі перських вояків було нещадно порубано.
Завдяки своїм перемогам Олександр стає господарем земель, що лежать на захід від його просування. Серед них Єгипет, яким Персія правила майже двісті років. Він мандрує Єгиптом і як новий фараон Єгипту засновує місто Олександрія. Потім він здійснює паломництво до храму бога Амона, що біля оазісу Сіва на кордоні з Лівією. Для цього він здійснює марш в кілька тисяч кілометрів через пустелю. На запитання Олександра Амон відповів вустами жерця.
Questions to Amon were answered through a priest. Alexander asked, "Will I rule the earth?"
Олександр спитав, чи буду я правити всією землею?
The answer seems to have been yes. But the priests went further.
Схоже, відповідь була так.
They greeted Alexander, calling him the Son of God.
Жерці пішли ще далі і проголосили Олександра сином Бога.
Two thousand years after his desert pilgrimage, Greek coins still depict Alexander as the ram-headed god Amon.
Через дві тисячі років після його паломництва в пустелю на грецьких монетах Олександра зображують як сина Бога Амона. Всі, хто знав Олександра, стверджували, що Єгипет повністю змінив його. Тепер він вважає себе богоподібним та нездоланним. На червень триста тридцять першого року до Різдва Христового його армія була готова для подальшого просування в глибини Персії. Через три місяці він перетнув річки Тігр та Єфрат. Дарій вже чекав його на рівнині Гавгамела. Поразка під Іссом навчила царя Персії. Гавгамела, що означає домівка верблюда, була абсолютно рівною. Дарій обрав її, щоб повністю скористатися своєю перевагою в кінноті та колісницях. Він поставив на карту геть усе, аби зупинити Олександра раз і назавжди, оскільки поразка перської армії означала, що вся Перська імперія матиме нового правителя – Олександра Македонського. триста тридцять перший рік до Різдва Христового. Олександр Македонський б'ється з армією царя Персії Дарія. На карті контроль над Азією. Армія Дарія була величезна. Чверть мільйона вояків, п'ять разів більша за армію Олександра. Куртій Руфус, історик того часу, описує, як перська армія просувалася через пустелю. Попереду рухалась кіннота, стягнута з усіх куточків імперії. Далі йшло елітне піше військо невмирущих, названих так тому, що ні за яких обставин їхня чисельність не повинна була зменшуватися менше десяти тисяч воїнів.
First came the cavalry, drawn from all parts of the empire. Next in line were crack infantry troops known as the Immortals, so-called because their numbers were never allowed to drop below ten thousand. ten thousand spearmen, then thirty thousand foot soldiers, and four hundred of his own royal horses.
Потім десять тисяч списників, тридцять тисяч піших воїнів та чотириста царських коней. шістсот мулів та триста верблюдів везли скарбницю царя, вартість якої сьогоднішніми грошима понад три мільярди доларів.
six hundred mules and three hundred camels carried the king's treasure, which in today's terms would be worth over three billion dollars.
Армія Олександра була набагато меншою і не такою вишуканою, лише сорок тисяч піших воїнів та сім тисяч кінноти. Але то була упевнена в своїй силі армія, яку вів сам Олександр, що їхав попереду своїх друзів царя.
The Macedonians really were a band of brothers.
Македонці були армією братів, які щовечора обідали разом.
They really were companions. Every night they would eat together, dine together, drink together. They were, um, if you look down the rolls, there was brothers, cousins, uncles.
Там скрізь були родичі. Чиїсь брати, кузени, дядьки, які знали, що Олександр любить їх, і вони
Everybody was related to each other by marriage, by, by blood. And uh, you know that Alexander just loved these guys, and they loved him.
любили його.
The flat plain at Gaugamela was well suited for chariot warfare, but Darius went one further and had the ground leveled out to provide runways for his charioteers.
Рівнина Гавгамела добре підходила для кінноти та колісниць, але Дарій пішов ще далі і наказав розрівняти землю та зробити своєрідні швидкісні траси для своїх колісниць.
This would be a huge set-piece battle, the kind the Persians had seen before.
То було ідеальне поле битви для бойових дій персів.
The vast battlefield would allow Darius to send all of his troops into action and use his five to one advantage to smash Alexander.
Величезна рівнина дозволяла Дарію повністю використовувати свою армію і скористатися чисельною перевагою п'ять проти одного, щоб просто розчавити Олександра. Головна мета Дарія – розколоти лави списників фаланги. Це доволі складне завдання, але у Дарія був план – колісниці косарки. Колісниця-косарка – це звичайна колісниця з довгими гострими лезами, прикріпленими до осі коліс, які могли запросто відокремити чоловіка або коня від його ніг. З великою швидкістю такі колісниці врізалися в лави піших воїнів з єдиною метою – утворити там пролом, куди можна спрямувати свою кінноту або піше військо. Нам відомо, як Дарій розмістив своє військо завдяки його написаним інструкціям, захопленим після битви. На лівому крилі його війська була кіннота з азійських степів. Вона мала стримати атаку кінноти друзів царя. Дарій на лівому крилі розмістив свою кінноту, щоб Олександр мав пробиватися крізь лави вершників.
Darius had set up Gaugamela to have a tremendous amount of heavy cavalry of his own fronting his left, so that Alexander would have to fight through rank after rank of really crack horsemen.
Самі перси знаходилися в центрі і прикривали царя та його свиту. Попереду Дарія були вантажні слони та додаткові п'ятдесят колісниць. Військо на правому крилі складалося з вояків з Сирії, Месопотамії, регіону Перської затоки та сто колісниць косарок. Як всі попередні грецькі командувачі, Олександр пошикував своїх піших воїнів в фалангу. Ці військові підрозділи утворювали стіну списів, направлених на ворога. Перші п'ять рядів тримали списи горизонтально, а задні ряди піднімали та нахиляли списи під кутом сімдесят п'ять градусів, щоб відбивати списи і дротики ворога. Але на відміну від попередніх командувачів, він поєднав ударну силу фаланги з гнучкістю та рухомістю атаки кінноти.
The Macedonian army, as developed by Philip first and, and perfected by Alexander, was really like the smart bomb of the ancient world.
Македонська армія, створена Філіпом Першим та удосконалена Олександром, була розумною бомбою стародавнього світу.
It was light years beyond the, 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 the Greek phalanx, which was essentially just heavy infantry advancing in a solid front and beating each other's brains out.
Упродовж століть грецька фаланга була найефективнішою ударною бойовою силою, яка безупинно просувалася вперед суцільним фронтом і винищувала все поперед себе.
It was a style of battle that's sometimes called uh, sword and shield battle.
Іноді таку битву називали битвою меча та щита. Македонська фаланга була своєрідним щитом, а кіннота друзі царя була наступальним мечем.
Uh, the Macedonian phalanx functioned as a shield, and the companion cavalry acted as the offensive sword.
На Гавгамелі Олександр розмістив кінноту з обох боків македонської фаланги. Він також сформував з найманців та союзників ще одну фалангу, яка стояла за першою фалангою. Він розумів, що його авантюрна тактика атаки кіннотою може залишити піше військо без захисту з флангів та тилу. Друга фаланга мала впоратися з такою загрозою.
Alexander didn't seem to suffer from pre-battle nerves.
Схоже, Олександр не нервувався перед битвою.
In fact, he overslept.
Він прокинувся, коли сонце було вже високо в небі, і тільки тоді приєднався до свого війська.
It was high noon by the time he joined his troops.
Обидві армії просувалися вперед в бойовому порядку. Рельєф місцевості сприяв Дарію. Широка рівнина дозволяла скористатися його чисельною перевагою. Перси за чисельністю переважали Олександра в п'ять разів. Щоб запобігти оточенню, Олександр направив свою кінноту на правий фланг персів. Кіннота Дарія попрямувала у тому ж напрямку, щоб затримати Олександра. Ці флангові маневри працювали на користь Олександра, оскільки відвели обидві сторони від смуги, спеціально розчищеної для колісниць Дарія. Дарій бачив, що відбувається, і наказав своєму лівому флангу йти вперед. Олександр, щоб уникнути оточення, атакує наступаючих персів.
What Alexander looked for in his battles was an opening in the enemy formation.
У своїх битвах Олександр шукав проломи в бойовому строю ворога. Як тільки він знаходив такий пролом, він спрямовував туди атаку своєї кінноти «Друзі царя».
As soon as he saw that, Alexander would lead the charge of his companion cavalry straight at that gap.
Битва на Гавгамелі у розпалі. Вона велика з усіх поглядів. триста тисяч воїнів б'ються на кількох квадратних кілометрах пустелі. Переможець отримає імперію персів. Здавалося, що атака Олександра – це самогубство. Відбувається запеклий бій македонців з чисельно переважаючим супротивником.
Well, they always say that when you're fighting against uh, superior odds, it's like it's like wrestling a bear.
Кажуть, що бій з чисельно переважаючим супротивником – це наче боротьба з ведмедем.
You gotta get your, your blade into his heart before his paws wrap around you and crush you to death.
Треба якнайшвидше встромити свій ніж в його серце, доки він не розчавив та не розірвав тебе своїми кігтями. Через атаку кінноти македонська фаланга залишається без захисту. Дарій вирішує, що прийшов момент розрізати фалангу навпіл за допомогою колісниць косарок. Сотня таких колісниць стоїть на поготові. Як тільки фаланга буде знищена, армія Дарія зможе оточити Олександра та його кінноту. І перська авантюра молодого царя прийде до кривавого кінця.
триста тридцять перший рік до Різдва Христового. Олександр Македонський б'ється з армією царя Персії Дарія. На карті контроль над Азією від Чорного моря до кордонів Індії. Дарій вирішує пустити в дію свої колісниці-косарки. Вони мчать на македонську фалангу, навпроти них стіна загострених, як бритва, списів. А на списників фаланги мчить сотня колісниць, у кожної з яких метрові загострені леза, прикріплені до осей колісниці. Але загартоване в боях військо Олександра не панікує. В останній момент, коли колісниці майже досягають фаланги, ряди списників фаланги розходяться і утворюють безпечний прохід для колісниць. Але для візниць він небезпечний. Вони мчать у цьому проході під градом стріл та каменів, який винищує їх.
He had really crack javelineers and archers out front, and uh, he was able to fire at the horses.
У Олександра вправні лучники та пращники, які поцілюють навіть коней. А за таких обставин зупинити одного коня означає порушити всю кавалькаду.
If you just would nail one horse in a four-horse team, that would completely, you know, the whole team would go.
Тим часом кіннота Олександра перемагає. Дарій знімає кінноту свого центру та надсилає її як підкріплення. Вони залишають центр та утворюють там пролом. Олександр це бачить і негайно мчить туди, просто на царя Персії.
At only one point on the field did Alexander achieve numerical superiority, but that was at the crucial point when he was charging at Darius.
Тільки в одному місці Олександр мав чисельну перевагу, але це критичне місце, де він атакував Дарія. Македонська фаланга йде просто за Олександром. Бойові лінії персів прорвані, і знову Дарій розвертається і тікає.
When the rest of his army saw their king and his entourage fleeing, they naturally figured, well, if he's fleeing, why are we still <laughs> standing here risking our lives?
Коли воїни бачать, як тікають цар та його свита, то у них, певна річ, виникає думка: якщо він тікає, то навіщо нам залишатися тут, ризикуючи своїм життям? Але битва ще не скінчилася. Частина кінноти персів проривається та атакує кінноту Олександра на лівому крилі.
And if that uh, wing of Alexander's army were to have given way, um, particularly given way soon, uh, that would have unhinged Alexander's whole battle plan and probably prevented him from winning a victory, if not led to outright defeat.
Якщо військо Олександра на цій ділянці фронту відступить, то порушиться весь план Олександра. І замість славетної перемоги на нього чекає ганебна поразка. Але знову виняткова тактика Олександра врятовує ситуацію. Він сформував другу фалангу якраз на випадок такої небезпеки. Вона вступає в бій та примушує кінноту персів відступити. Коли полетіла звістка, що Дарій утік, то вся величезна армія персів починає відступати. Армія македонців переслідує відступаючих персів. Дарій кидає геть усе і тікає, рятуючи своє життя.
Darius abandoned everything as he fled for his life.
Під Іссом він залишив свою дружину та дочок.
At Issus, he left his wife and his daughters.
Цього разу у битві на Гавгамелі він кидає позаду більшу частину своєї скарбниці, зброю, навіть свою царську колісницю.
This time at Gaugamela, vast amounts of treasure, weapons, and even the royal chariot were left behind. But Darius had gotten away Again.
Але знову йому вдається втекти. Звіти про втрати у стародавніх битвах – це більше пропаганда, ніж факт. Грецький історик Аріан доповідає, що Олександр втратив лише сто воїнів, в той час як втрати Дарія становили триста тисяч вояків. Навіть зважаючи на явне перебільшення, втрати персів були величезними. Армії втрачають найбільше людей під час свого повномасштабного відступу.
Alexander pursued Darius for nine months, but the two would never meet again.
Дев'ять місяців Олександр переслідував Дарія, але їм більше не судилося зустрітися.
Darius was stabbed by one of his own generals and left by the roadside to die.
Дарія заколов один з його вищих офіцерів і залишив помирати на дорозі.
Alexander wrapped his own cloak around the dead king.
Олександр загорнув мертвого царя у свою мантію.
He had Darius' murderers executed and gave him a royal funeral.
Він наказав стратити убивць Дарія, а його поховати, як належить ховати царя.
Gaugamela was the most important victory that Alexander won, um, in that it broke the organized resistance of the Persian Empire.
Перемога у битві на рівнині Гавгамела, у якій він зламав організований опір Перської імперії, була найважливішою перемогою Олександра Великого. Після битви на Гавгамелі Олександра вже ніщо не могло зупинити. Він та його друзі царя з крихітного Македонського царства перетнули всю Персію. Через рік вони були вже в Афганістані. Через чотири роки вони перейшли горний кряж Гіндукуш та вдерлися в північну Індію. Олександр виконував пророцтво жерців Амона і був близький до того, щоб стати господарем всього відомого тоді світу.
In three twenty-three, Alexander returned to Persia.
триста двадцять третього року до Різдва Христового Олександр повернувся в Персію.
One night, he attended a drinking party.
Одного вечора він відвідав п'яну вечірку.
He suddenly yelled and complained
Раптом він закричав та поскаржився на біль, наче від удару списа в груди.
of a pain that felt like a spear in his chest. He lapsed into fever.
Потім він поринув у гарячку.
Barely conscious, he was asked to whom he would leave his kingdom.
Ледве свідомого його спитали, кому він залишає своє царство. Він відповів
He replied, to the strongest.
– найсильнішому.
If anyone deserves the right to be judged by the standards of his own time and not by our standards, it's Alexander.
Якщо хтось і заслуговує на те, щоб його судили за стандартами свого часу, то це, безсумнівно, Олександр.
He fought as a hero.
Він воював як герой.
He was not a cold-blooded, calculating general like, say, Caesar or, or even Napoleon to some extent.
Він був не холоднокровним, обачливим командувачем, як, скажімо, Цезар або навіть Наполеон.
He was there at the forefront on his horse, Bucephalus, charging right in there, and he believed that that was what it was all about.
У певному розумінні він завжди був попереду на своєму коні по солусі, Буцефалі, і вважав, що так воно і повинно бути.
On June eleventh, he died at the age of thirty-two.
одинадцятого червня він помер, йому було тридцять два роки.
He wasn't a god after all.
Він врешті-решт не був богом, його тіло було вкрите бойовими шрамами.
His body was covered in the scars of battle.
Вісім разів він був серйозно поранений і був поранений різною зброєю – стрілами з лука, мечем, списом та дротиком.
He'd been seriously injured eight times and wounded by every form of weapon: sword, spear, arrow, and javelin.
Єгиптяни муміфікували його тіло і відвезли його не на батьківщину Македонію, а в місто Олександрія, назване так на честь командувача, якого будь-коли знав світ.
His body was embalmed by Egyptians and taken not to his homeland of Macedonia, but to Alexandria, named after the greatest commander the world had ever seen.
Його імперія не пережила його, бо не знайшлося людини достатньо сильної, щоб наслідувати його могутню спадщину.
His empire did not survive him. No one man was strong enough to inherit his mighty legacy.
Натомість вона була поділена серед його командувачів.
Instead, it was divided among his generals.
Після нього ніхто не завойовував так багато.
Never again would one man conquer so much.
Українською мовою озвучено студії.